Вітаю всіх на своєму каналі Вирощування рослин. Мова піде про чарівні квіти, цвіт яких заполоняє душі з весни до осінніх заморозків. Це про жоржини. Вирощування цих рослин не є складним, тому буде доступне всім, хто тільки виявить бажання. Жоржини я вже вирощую не перший рік. Надаю перевагу карликовим сортам. Вони мені найбільше подобаються, дуже гарно виглядають на клумбі. Мої жоржини зберігалися в підвалі при температурі плюс 4, плюс 5 градусів при невеликій вологості. Гарно збереглися. Сьогодні, 13 лютого 2023 року, їх я буду підготовляти, очищати, пророщувати в ящичку, для того, щоб вони мені пустили паростки, потім посаджу в горшечки, щоб вони зацвіли ранньою весною. Буду обрізати всі волоски. Коли посадити їх з цими волосками, то вони гниють в першу чергу, і від цього буде гнити рослина. Також повідрізаю всі відламані корінчики, тоненькі. Жоржина має ще й кусочок стовбурця, його я теж відріжу, ретельно огляну, чи все чисто, чи немає чорноти. Повидаляю всі пошкоджені місця. Так огляну кожну бульбочку. Перебравши всі рослинки, пізніше всі зрізи пообробляю зеленкою. Можна обробити фунгіцидом. Бульби буду складати в ящичок, який наповнений тирсою. Тирсу я використовую з будь-якого дерева, крім сосни. Можна поміщати і в ящик з торфом. Як занурювати бульбочки? А так, щоб вони виступали на 2-3 см над поверхнею. Потім цей ящичок я поставлю в тепле місце на 2 тижні при температурі не нижче 18 градусів і при доброму освітленні. Як тільки з'являться бруньки, бульби буду розрізати на частини так, щоб на кожній була брунька з кореневою шийкою.
І буду садити горшечки. Хто хоче виростити багато жоржин у великій кількості, можна використати видалені бічні пагони, які досягли 10 см, посадити їх в ґрунт, розмістити в тепле місце. Живці, які приживуться, посадити на постійне місце. А якщо у вас немає такої необхідності, бульби можна не ділити. Ось так, ретельно оглянувши кожен корінчик, як хірург, кладу їх в ящичок, вони очищені від хворих, від сухих корінчиків, обробляю зеленкою. Жоржини треба хоча 2 рази на місяць підживляти після того, коли вони будуть посаджені. Підживку можна використовувати як органічну, так і мінеральну. Отже, мої жоржини розміщені в тирсу, а тепер буду чекати, коли з'являться паростки. Як далі доглядати за цими рослинами, про все це в наступних відео. Дякую всім за перегляд, всім мирного неба!